Політична толока, комунальники разом з активістами, як і обіцяли, вийшли на рекламний рейд. Очистити дерева та інші невідведені для цього місця від політичної агітації мали на вулиці Січових Стрільців та вулиці Шевченка. Але, як виявилось, політичні сили прислухались до попередження і таки прибрали свою агітацію.
Шкода, що таким методом знайдено розуміння, що спочатку треба було організовувати людей, деякі люди прийдуть на п'яту годину, бо все-таки робочий час, щоб це робити. Шкода, що таким шляхом, але все одно ми вдячні за те, що, в принципі, почистили місто, напевно ж, політичні сили.
Але, незважаючи на політичне прибирання, все ж активісти таки знайшли декілька неправомірних поклейок передвиборчої агітації. Результати роботи показують на камеру.
Дуже сильно обурило, коли ми побачили по деревах просто цвяхами прибита політична агітація. Це насправді вже приходить до повного нонсенсу. От, але просто не було людей, які би підтримали. А тут нам подзвонили, сказали, що є така можливість підійти, позривати агітацію. Це надзвичайно велике задоволення насправді приносить зривати чужу агітацію, якщо вона не в правильних місцях, і очищувати місто.
Це взагалі неприємно, коли ти йдеш і бачиш просто обличчя людей на деревах, які приклеєні. Є відведені дошки оголошень, є місця, де можна це поклеїти, а в невідповідних місцях ми зідремо.
Активісти кажуть, що поклейка політичної агітації у невідповідних місцях – це не лише порушення закону, це ще відверто псує обличчя та зовнішній вигляд міста.
Цей папір під, під впливом сонця, під впливом дощу, він нищиться, він так само пошкоджує ті споруди, де він стоїть, чи ті самі дерева, чи ті самі якісь щити, які не призначені для того, щоб ця реклама там була. Ну, як на мене, то кожне місце має своє призначення, відповідно його використовувати. Якщо це є рекламний щит, то його треба використовувати за призначенням, клеїти там рекламу. А якщо це є дерево, ну, то воно не призначено для розміщення реклами, тому навіщо її туди вішати?
Комунальники та активісти запевнили, політична толока не є разовою акцією. Постійно будуть моніторити ситуацію з передвиборчою агітацією як у центрі міста, так і у спальних районах.